У селі Ожидів відіграли досить цікаву виставу, яка відбулася у Народному домі. Докладніше у сюжеті.
Цього дня театральний колектив «Свічадо» під керівництвом Оксани Шквір розпочали свої гастролі із української народної вистави «Кайдашева сім'я». Учасники колективу щиро вдячні глядачам за оплески та щирі емоції. Окрема подяка Ростиславу Сліпцю, Буському міському голові та начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту, які забезпечили зручним автобусом і довезенням колективу до села Ожидів.
Тихо, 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 Дунай воду несе, а ще тихше, тихше, мама косу чеше. Гадала си, мамо, що мене не збудеш, прийде така днина, що й плакати будеш. Прийде така днина, прийде та година, сядеш та й заплачеш, де моя дитина.
Танцювальні композиції зразкового ансамблю танцю «Нові зірки» під керівництвом Мар'яни Цюбки зачарували глядачів. Кожен голос учасників молодіжного вокального ансамблю «Віжижо» під керівництвом Марії Кози звучав по-особливому красиво та неповторно. У Народному домі села Ожидів зібралися місцеві поціновувачі театрального мистецтва, аби оплесками підтримати талановитих учасників колективу та отримати позитивні емоції.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, Ж мися поберем, поберем, поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю ж на тя надію, надію.
Під час вистави глядачі мали можливість спостерігати за українськими обрядами, прекрасною грою образів сценічних персонажів із повісті Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Велика подяка усім захисникам, які дають можливість спокійно відвідувати такі прекрасні заходи.
Даруй, Боже, і Пресвята Богородице нашим дітям вік довгий та щасливий. Щоб ти, моя доню, була здорова, як вода, і цвіла до віку, як роза. Щоб ти закрасила мою хату, моя втіхо, як зозуля садочок.
Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.